Вирішила запускати свій бізнес.
Ого, круто! А що саме будеш робити?
Ну, поки не знаю, але вже мерч є.
Почекай, що?
Ну, он коробка стоїть, там футболки, шопери, худі.
Секунду, ти замовила мерч, не знаючи, який в тебе буде бізнес?
Ну, ти розумієш, без мерчу тебе ніхто серйозно не сприйме.
Але ж мерч має відображати бізнес, назву, стиль, логотип.
Та ну, головне естетика.
А логотип?
Намалювала зранку сердечко, хвилю і квадратик. Така концепція вийшла.
І що це означає?
Це значить, ми працюємо на емоції.
І все це ти надрукувала?
Ага, у запіканці. Вони виготовляють від десяти штук, та ще й знижка на перше замовлення є.
І як ти це забрендувала?
Знайшла малюнки, які подобаються, то просто зробила.
Просто?
Ну, шопер з очима, худі з надписом, будь-як є. Чашечки з качечками, все різне, але стильне.
Це не мерч, це хаос у стилі мінімалізм.
Це арт.
Це експромт.
Це бренд.
Слухай, може, спочатку подумаєш, чим ти хочеш займатись?
Та я вже придумала, буду продавати брендовий одяг.
Чий?
Та поки що просто гарний, а там як піде. До речі, ти хочеш худі? У мене якраз остання пара залишилась.
Ну, я подумаю. Тю, та звісно, беру.